Рецепт, який я дуже обожнюю, тому що він готується дуже швидко і, до речі, виходить дуже смачним. Це кнедлі або ліниві пельмені. А допомагає мені в цьому рецепті стегна Айдахо у томатному маринаді від бренду Апетитна. Саме в цьому маринаді виходять ідеальні кнедлі. Стегна нарізаємо на шматочки, додаємо цибулю, перебиваємо блендером у фарш. Далі нам знадобиться бездріжджове тісто, яке ми повністю змащуємо фаршем. Не дуже товстим шаром. Далі скручуємо у рулет, добре перетисняючи тісто. І нарізаємо на однакові порційні шматочки, так, щоб вони помістилися у кастрюлю. Складаємо і заливаємо водою так, щоб воно покрило кнедлі. На цьому етапі додаємо сіль і варимо під кришкою. Смачного!